Привіт! Сьогодні ми будемо далі розбирати наслідки, які сталися по результатам кризи щодо спроби ліквідації НАБУ і САП, але будемо це робити на основі матеріалу, який, в принципі, був про те саме. Він вийшов на сторінках «Української правди» від поважного українського журналіста, антизірки, як його називає інший Роман, це Роман Романюк. І на відміну від більшості матеріалів Романа, я з деякими твердженнями абсолютно не згоден або є що додати. Тож це буде по факту, так чи інакше, блог про наслідки на основі цієї статті. Ну, тобто я буду озвучувати тези, які там є, погоджуватись, не погоджуватися, їх доповнювати, але в цілому це буде відповідь, чи буде оця історія, коли депутатів нагнули чи не нагнули, вони за щось проголосували, виїли все, що мали виїсти, а потім так само героїчно виправляли свої помилки, чи буде ця історія мати наслідки на подальше управління в українській політиці. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і ми сьогодні говоримо знову про всю цю ситуацію, як воно відобразиться на уряд, Раду, Офіс президента, конкретних чиновників в Офісі президента, силовиків, ну, коротше, що це все означає. Тож починаємо. Отже, якщо ви раптом не читали статтю Романа, можете її прочитати, вона називається «Молох на картонних ногах», назва мені подобається, достатньо символічна, і вона про те, як вся ця історія з невдалою спробою ліквідувати НАБУ і САП відобразилася на управління в команді Зеленського, уряді, парламенті і силовиках. Тут я обрав 10 тез, які є в цій статті, і цитувати не буду, вона, по-перше, довга, по-друге, я переконаний, що ви спокійно можете прочитати її самі, з якими я б хотів би або сперечатися, або б їх доповнити. Перша теза тут іде про те, що Зеленський втратив символічний статус беззаперечного лідера. І про те, що він, ну, умовно втратив цей лідерський статус в очах своєї команди силовиків. Це і так чи ні. Я переконаний, що на управління в глобальному контексті партією чи політичною командою, ну, це ніяк не вплине. Банально, тому що там немає інших авторитетів, і якщо там є якийсь конкурент, то, ну, це максимум Давід Арахамія, він теж, м'яко говорячи, командою керувати довго не зможе. Тож він залишається лідером. Там є інша проблема. Це в тому, що всю політичну свою команду широку влада може тримати на трьох факторах. Це гроші, або якісь інші, як то говорять, плюшки. Це страх і політичне майбутнє. І очевидно, що вся ця історія має точно вплив на політичне майбутнє. Вона точно тепер зменшує історію зі страхом, і от про плюшки то теж виходить, що показало, що не такий сильний президент, і якщо не врятує Чернишова і Міндіча, ну, тим більше якогось рядового депутата чи заступника міністра рятувати від цього не буде. Але є ще один наслідок. В цю історію втягнули силовиків, зокрема тих самих СБУ і ДБР, хоча і не тільки. І ось якраз коли, за моєю інформацією, їх втягували, то було очевидно, що їм гарантували, що це буде а, не дарма, б, по-друге, не буде ніякого ходу назад. Після цього, м'яко говорячи, силовики дуже зрозуміли, як воно все працює, хто не розумів, і, відповідно, ну, напевно, наступного разу ось таку зухвалу команду, наприклад, по виборам, вони, очевидно, не виконують, тому що розуміють, що вийде вулиця і буде історія плюс-мінус така ж сама, як і з Беркутом після Революції Гідності. Але йдемо по тезі номер 2. Атака на НАБУ і САП викликала політичний землетрус. Це правда. І тут я переконаний, що зіграв достатньо неочікуваний фактор, це те, що люди вийшли на вулиці. І як сильно влада швидко змінила через це свою позицію. Я переконаний, що дуже довгий час цей фактор взагалі був неоцінений в Офісі президента. І перші години цього мітингу вони, в принципі, думали, що це хтось організовує, проплачує все таке. А коли, за моєю інформацією, в тому ж саме Міша Федоров приніс розкладку, що це достатньо віральна штука і вона шириться всією країною, то стало зрозуміло, що, в принципі, ти можеш дуже довго надувати щоки, сидячи на другому поверсі Офісу президента, але люди це достатньо швидко можуть змінити. Тож, да, в даному випадку це зруйнувало історію про абсолютну нелімітовану силу влади, і віддати тут належне, достатньо непогано спрацювали ті ж самі правоохоронні органи щодо забезпечення безпеки на мітингу. Вони були, я їх бачив, <laughs> вони мене теж бачили, фоткали постійно, але вони були в цивільному, це було достатньо культурно, вони не дозволяли, наприклад, залазити на ті ж самі парапети Івана Франка, що, мені здається, достатньо логічним, тому що не треба лазити по театру в прямому сенсі цього слова. Тож, в даному випадку, я думаю, що політичну систему це справді трохи ну, не те, що змінило, але кореляція точно відбулася. Верховна Рада стала цапом відбувайлом і, відповідно, довіра до неї зруйнована.
Я тут довго не буду розповідати. Верховна Рада, мені здається, тут точно поїла все, що мала поїсти, але за оцінкою і моєю, і соціологів, та і переконаний, і всіх інших, ніхто сильно в Верховну Раду не вірив. Рейтинг, ну окей, якщо він з 2% довіри впав до 1, то не думаю, що це сильно на щось впливає. Конкретно для «Слуги народу» це, звичайно, фіаско, але є для них гарна новина. В принципі, у «Слуги народу» немає ніякого політичного майбутнього, їх ніхто і не розглядає як майбутній проєкт з команди Зеленського, тож я переконаний, що, в принципі, тут влада не сильно втратила, а люди, ну, які є «Слузі народу», ну, це треба бути наївною людиною, щоб не вірити, що знову буде повне оновлення списку. Четверте. Монобільшість може розвалитися, що вже там залишилось 5 депутатів, вийшов один на цьому фоні і таке інше. Про ризик розвалу технічної коаліції, зокрема те, що у них зараз залишилось 229 людей, я вам писав відео, ви можете окремо глянути. Чи розвалиться коаліція? Ні. Вони будуть в крайньому випадку добирати новими депутатами з груп чи позафракційних і, відповідно, вже якось дотягнуть до шостий рік, чи скільки там треба буде ще з нашого скликання в Верховній Раді. Я не вірю в те, що коаліція може розвалитися. Я вірю в те, що там зменшиться критична кількість депутатів, далі вони будуть її добирати з депутатських груп чи з позафракційних, але все одно будуть тримати 226. Не вірю в історію в коаліції, до речі, з групами, і найменше це заборонено Конституцією, тому що коаліція формується в Верховній Раді виключно з депутатських фракцій від партій. Таких залишилось три. Це «Батьківщина», «Голос» і, відповідно, «Європейська солідарність». Не думаю, що на якусь коаліцію вони тут прийдуть. Щодо наступної тези, це більше буде мій, напевно, блок, тому що я в ньому, по-перше, гарно розумію, по-друге, з багатьма колегами спілкувався. Це про те, що запущено процес внутрішньої трансформації Верховної Ради, і якщо коротко, що тепер вона буде більш суб'єктна, буде Рада коаліції, буде з нею радитись, і тепер депутати ні за що не проголосують. Дивіться, я думаю, що це повна фігня. Чому? Тому що, м'яко говорячи, ви можете подивитися сюжет Дениса Бігуса про зливи з фракції «Слуги народу» з чату і зрозуміти, що, м'яко говорячи, там не так багато що і змінилося. Більш того, якщо ми говоримо про формування порядку денного, то як він відбувався до цього? Андрій Мотовиловець збирав законопроекти в один якийсь перелік, далі їх виносив на нараду, яка відбувалася в Офісі президента, де були голови комітетів, там представники фракцій і деякі міністри, і дуже часто президент або його профільні заступники, далі він затверджувався цей. Зараз придумали ще одну історію. Причому цю історію придумали ще до того, як почалась криза. Це називається Рада коаліції, куди ходять голови комітету, вони зазвичай голови від «Слуги народу», представники депутатських підгруп, які є в «Слузі народу», керівництво фракції, ну і керівництво парламенту. Там голова, один із голова є Давид Арахамія, друга співголова, наскільки я розумію, Юлія Свириденко як представник уряду, і, відповідно, Данило Гетманцев секретар. Так ось, я переконаний, що це тимчасова історія. І як тільки криза зникне, то одразу Офіс президента її знову закрутить. Було багато таких прикладів, і вона знову перекочує так чи інакше на повний суб'єкт. Я не вірю, що в народних депутатів з'явиться, перше, якась резистентність до того, що говорить Офіс президента. Ми її побачили навіть на моменті того, що ніхто, абсолютно ніхто з ініціаторів цієї історії про спробу ліквідації НАБУ і САП не поніс покарання, а ніхто із моїх колег нічого навіть щодо цього не вимагає. По-друге, ну, народні депутати, якщо б хотіли би справді проявити свою суб'єктність, то б вже почали б якісь, наприклад, зміни в законодавство. Як мінімум, щоб президент вчасно підписував їх закони. Він це не робить, вони це не роблять, тож я переконаний, що як тільки криза зникне, то так само умовно, або точніше наслідки оці репутаційні кризи зникнуть, то все повернеться в таку ж саму історію. Я не вірю в суб'єктність парламенту, зокрема коаліції, від слова зовсім, бо якщо ці люди не проявили її за 6 років, то очікувати, що на сьомому році вони її почнуть проявляти, ні, скоріш навпаки, чим ближче до теоретичних виборів, тим більше вони будуть сподіватися, що хтось їх побачить і візьме, ну якщо не в наступний перелік «Слуги народу», чи список Зеленського, це в наступний, умовно, перелік заступників уряду чи щось таке. І останнє, це про конкретний уряд у Юлії Свириденка. Тут декілька тез. Перше, що він почав з дуже поганої ноти, і тепер у неї поганий міжнародний імідж, відносини, це очевидно факт, я думаю, що не треба тут зупинятися. Але те, що це допоможе їй якось зробити суб'єктність і зміцнити контроль, тому що у неї є декілька своїх міністрів, зокрема це Олексій Соболєв, Тарас Качка чи та же пані Тетяна, яка очолила тимчасово Міністерство культури. Ну, пробачте, <laughs> але це повна фігня. Ніякої суб'єктності у цього уряду не буде від слова взагалі. І Свириденка за 6 років не навчилася працювати з залом. Тож переконаний, що от якраз тут Роман сильно помиляється. Вона не зможе далі просувати свої ідеї, вона не зможе ухвалювати якісь свої рішення попри позицію Офісу, вона в принципі не зможе ніяким чином комунікувати з Офісом з позиції сили, а головне, і я переконаний, що вона це і не хоче.
Тож от якраз у цій частині я більш за все не згоден з текстом Романа. Він, мені здається, достатньо наївно сподівається, що є така, ну, в принципі, інтенція уряду бути незалежним від офісу. А в моєму розумінні і от того, що я бачу, то якраз в даному випадку тут інтенція максимально об'єднатися з Офісом президента, і якщо можна ще більше записати в блокнот, то, відповідно, вони це і будуть робити. Ну і останнє, напевно, що більш ніж за все важливо, як це відобразиться на рейтинг і на сприйняття влади. Я хочу вам зробити окреме відео по соціології, думаю, що воно буде, напевно, навіть наступним після цього, але коротко, це, очевидно, створило величезні проблеми. І якщо ми говоримо про політичну історію, то, напевно, ми залишимо це для блогу соціологія, але розповім практично, умовно, з тими ж самими силовиками. Коли вони розуміли, що у Зеленського високий рейтинг, і, відповідно, він точно сильний, потужний і буде президентом на наступному терміну, whatever, коли будуть вибори, то, очевидно, вони розуміють, що його треба слухати, ну, тому що і далі будуть, відповідно, та ж сама політична команда, і ніхто їх за їх дії зараз карати не буде. Або те ж саме з місцевою владою, чи навіть якимось великим бізнесом. Зараз ця історія точно поставила факт переобрання або навіть взагалі участі у наступних виборах під великий сумнів. І от якраз ця система, от тут вона дуже сильно хитається і буде хитатися достатньо довго, ну, які інші якийсь фактор її не переб'є. Я переконаний, що в принципі на цьому і побудована вся влада, на от якомусь такому уявленні, що вона надовго, що вона стабільна, що в неї немає конкурентів і, відповідно, немає сенсу з нею сваритися або навіть не виконувати достатньо неправильні прикази. Якщо в даному випадку таких накази будуть поступати в ситуації, де президент слабкий, навіть з точки зору політичної, хоча у нього залишається весь спектр своїх можливостей, то, відповідно, тут вона почне хитатися. Я не до кінця переконаний, що колись навіть, умовно, президент не прийме рішення, що він справді пішов на один термін. Але якщо це зараз сказати своїй команді, то на цьому вся влада розсипеться, тому що навіть попри наявні зараз можливості, оця уявне політичне майбутнє або уявна стабільність системи і розуміння кожного умовного ДБРівця, що завтра до нього не прийде хтось із нового керівництва країни і не спитає, так ти ж робив незаконні накази, так тим більше ще і по команді, яка прийшла до влади, ну, на цьому воно і тримається. І от це найбільше, напевно, удар по всій системі, коли Президент показав, що він умовно здав назад, і що, в принципі, було зроблено очевидно, але погано. Ну і плюс тут про міжнародників я вам записував відео, вони повернулись, тож зараз і маневри для влади будуть значно обмежені. В принципі, на цьому все. Всьому іншому статтею згоден, ще раз раджу її прочитати. Просто, напевно, я не такий оптиміст і точно не вірю ані в незалежність чи суб'єктність парламенту. Ще раз раджу почитати чат «Слуги народу» у бігусів, або тим більше незалежність уряду Свириденка. Вона найменш суб'єктний прем'єр із всіх тих, кого я знаю, а я, напевно, знаю достатньо багато прем'єр-міністрів. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.